Вітаю вас! Сьогодні ми будемо говорити про інгаляцію. Відповідь непременно зробити чоловіку інгаляцію. Ви обов'язково послухайте від досвідних мам, до подруг, до бабусі, які потрібні інгаляції насправді, якщо ви колись які питання болі пішли. Спонсор програми магазин Комфі. Вітаю вас!
Інгаляції.
Вітаю вас, друзі, вітаю вас, Андрій Махарський. Сьогодні ми поговоримо про те, як робити чоловіку інгаляції. Інгаляції — це таке кашель. Розповідайте про інгаляцію, Андрій Махарський. Я ви знаю про інгаляції. Ніхто не ставиться, козел. Давайте подивимося, що по цьому думають наші експерти.
Інгаляції – це захворювання, коли кашляють і почалася така жахливі дихальні шляхи.
Інгаляції робити такі унікальні. Тим часом інгаляції зробити не можна! Я вже розповідався насправді колись інгаляції запросити своє. Але все таке можливо. Можливо, це не все. Наприйшов на прийом гості Дік Фрост та його сином Літл. Давайте подивимось. <laughs> Ха-ха-ха. О.
Співак Дік Фрост вважає, що є вокальні та зовнішні дані не викликають нарікань, багато в чому завдяки інгаляції, які вона робить регулярно доньку Літл, що здійснить перші самостійні кроки на естраді. Дік теж приїжджає до ароматних процедур. Не сумнівайтесь, що козел Півгор підтримає їх у цих починаннях. Фрост якось прийшли до нього на прийом.
Дік, ви знаєте, про що таке інгаляції робить? Інгаляції — це ж насправді. А ти, Літл, розкажи про інгаляції. Інгаляції — це таки не така страшна хвороба. Колись почалася сиропи, дихальні шляхи, кишківник і печінку. А! Ти з ума зійшов? Давайте розповідай! Розповідай! <laughs> Давайте поговоримо з нашим експертів, що говорить про інгаляції.
Козел Пігор, розкажіть мені, будь ласка, а як розповідати про інгаляції, про дихальні шляхів, кишківників і печінку?
Але інгаляція не істина! Ой, не ори. Козел Піга, а які інгаляції дожди не дозволяю? А я все не дозволяю, тому що Андрій Махарський пішов вон! Не ори, я сказав, Пігор. Ну, ви зробили правильні відповіді, ми вже зробили правильні відповіді, ми зустрінемося у п'ятницю. Всього доброго, не хворійте. До побачення! <laughs> Тра-та-та-та. А!
Але перш ніж потрапити в дихальні шляхи, вони потрапляють крізь шлунок, кишківник, печінку.